Всім привіт на каналі detaliorg крапка ю а. detaliorg крапка ю а – це найбільший оптово-роздрібний інтернет-магазин запчастин в Україні. Сьогодні ми продовжуємо тему обігріву, тому розглянемо ось такі чудові тепловентилятори. Поясню, чим вони відрізняються і взагалі про їх функціонал і можливості. Тож, поїхали. Розпочнемо із цих двох моделей. Спочатку розповім про їх загальні можливості. Обидві моделі виконані в доволі симпатичному і компактному дизайні. Вони мають металевий корпус із ізольованою пластиковою ручкою для зручного переносу і в цілому мають жорстку конструкцію і міцний корпус, що одразу спонукає на те, що це якісний виріб. Попри це, корпус вкрито порошковим покриттям, що оберігає пристрій від іржі. Обидва обігрівачі мають регулюємий кут нахилу і мають доволі низький рівень шуму. Дуйчики мають механічне керування. Обидва мають захист від перегріву. При перегріванні вони вимикаються. Вочевидь розуміємо, що експлуатація здійснюється лише на підлозі. Стосовно нагрівального елементу, пристрої мають керамічний нагрівальний елемент відкритого типу. Тепер давайте поговоримо про їх органи керування та власне різницю між ними. Як я вже і зазначив вище, обидва мають механічне керування з двома перемикачами на верхній частині корпусу. Перший регулятор – це перемикання на режим вентилятор, режим половинної потужності, режим максимальної потужності і, звісно, нуль – це вимкнення. Різниця в тому, що менша модель має потужність два кіловати, відповідно режим вентилятор один кіловат, два кіловати. Більша модель має потужність три кіловати, відповідно вентилятор півтора кіловати, три кіловати. Звісно ж, він і розрахований на більшу площину обігріва, приблизно десь до сорока квадратних метрів. Маленький розрахований приблизно до тридцяти квадратних метрів. Другий регулятор – це регулювання термостату. Окрім габаритів і потужності, більша модель має світловий індикатор живлення на верхній частині корпусу, чого, на жаль, немає у молодшого брата. Що ж, це все, що можна сказати по цих моделях. Вважаю, ви погодитесь із тим, що це гідні представники цієї категорії. А ми переходимо до наступних моделей. Тож, які властивості мають ці моделі? На відміну від попередніх, тут корпус виконано з пластику, але беручи їх до рук відчувається, що корпус достатньо міцний і збитий. Як на мій погляд, мають непоганий дизайн. По габаритах вони майже однакові між собою. Як ми можемо побачити, усі три моделі монтуються на підлозі. Ці тепловентилятори також мають керамічний нагрівальний елемент відкритого типу, як і у попередніх моделей. Всі вони мають механічне керування, у кожного по два регулюючих органи. Перший регулятор – режим вентилятора, режим половинної потужності, режим максимальної потужності. Другий регулятор – це термостат.
Всі три моделі мають світловий індикатор живлення на корпусі, зверху зручна ручка для переносу. Дуйчики оснащені захистом від перегріву і, що не менш важливо, вони мають захист від перекидання. Якщо випадково обігрівач перекинувся, хтось зачепив, тварина, дитина або ви самі, то в такому випадку пристрій просто вимикається автоматично. Єдине, чим відрізняються ці моделі, це колір і їх потужність. два з половиною кіловати, три кіловати і три з половиною кіловати. Так, моделі потужні, тому при виборі для себе один із цих обігрівачів подумайте, де він буде використовуватись, в яку мережу він буде під'єднуватись, чи дозволяє це ваша побутова мережа і проводка. Беріть до уваги такий нюанс, як потужність. І це все, що стосується цих моделей. Переходимо до останньої моделі у сьогоднішньому відосі. Маємо ось такий тепловентилятор потужністю два кіловати. Судячи з конструкції, ви, мабуть, здогадалися, що це модель призначена для експлуатації і монтажу на стіні. Можливості монтажу на підлозі немає. Взагалі непоганий вигляд має, схоже на внутрішній блок кондиціонера. На передній панелі ми бачимо круглий дисплей, під ним пластикова решітка, звідки здійснюється примусовий потік повітря. Сам корпус виконаний з легкого пластика. На задній частині є отвори для монтажу на стіну, дюбелі йдуть в комплекті. Тут же ми бачимо кнопку живлення. Все, більш ніяких органів керування на корпусі немає. Все керування здійснюється за рахунок ось цього дистанційного пульта керування, який, звісно, є у комплекті. Нагрівальний елемент у цьому обігрівачі керамічний і, як запевнив виробник, він е, закритого типу, тобто в рази менше пересушує повітря. Пристрій оснащений термостатом, має захист від перегріву, має захист від перекриття каналів подачі повітря. В будь-якому з цих випадків обігрівач вимикається. Тепер давайте подивимось на його можливості, які у всіх попередніх моделях має режим вентилятора, режим один кіловат і режим два кіловати. До речі, тут не дуже видно, але якщо м, зазирнути всередину, то можна побачити, що вентилятор барабанного типу і розташований на всю внутрішню площину пристрою. Мається таймер в наявності з налаштуванням від півгодини до восьми годин. Також є тижневий таймер, де є можливість налаштування окремо на кожен день на цілий тиждень. Ще цей пристрій має, як на мій погляд, сумнівну функцію, але тим не менш вона є. Це функція виявлення відкритого вікна. Тобто він аналізує і розуміє, що ви забули закрити вікно, і сигналізує про це на дисплеї. Як я вже і казав, тут є термостат і доволі широкий температурний діапазон нагріву від вісімнадцяти до сорока п'яти градусів. Звісно, всі ці налаштування будуть відображатися на дисплеї, а керування здійснюватись за допомогою е, пульта. Інструкція, до речі, є і вона на українській мові.
Ось, в принципі, і все, що хотілося вам розповісти у сьогоднішньому відосі. Сподіваюсь, інфа була корисною. Якщо когось зацікавили ці пристрої, будь ласка, проходьте за посиланням під відео, замовляйте. Підтримайте наш канал лайками, пишіть коментарі, також ми існуємо і на інших платформах, шукайте нас там, посилання також під відео, а я з вами прощаюся, до нових відосів, спокійної, теплої і тихої зими нам, все буде Україна, пока-пока.